Всім привіт! Я в Житомирі. Перед вами сама пахуча річка Дніпро. Пішли далі, come on. Народ. Пішли, пішли, пішли. Якийсь завод, не знаю. Перед вами дивіться, яка краса. Дерева. Люди живуть. О, качечки, дивіться, качечки, качечки, природа. Це ми зараз знаходимося на набережній в Житомирі. Ідемо далі, come on. Так, тут перекладено, можна спускають вода. Ага, люди трошки помалу, нічого страшного. Ми йдемо далі. Ми не зупиняємося. Пішіть. Природа чарує. Повсюди цвіте, дивіться, дерева не голі. Люди відпочивають велосипеди. Велосипеди. Я тут. О. Зараз на вулиці. І поїхали тут. Зараз ми будемо повертати наліво. Коли пройдемо, піднімемося вверх і наліво. Там така дорожка, тільки на самокатах кататися, а не пішки йти. Камінчик. Травичка. Які співають. Таня шаленіє від такого співу птиці.
Улыбайся. Блять, я когда бабушке сказала.
Візьмемо мостику. Такими карлики на цьому мосту виглядає. Дорожки. Полюбала дорожку. Кататися можна. Самоката не хватає. Тут можна припаркувати велосипеди. Парковочка, це я. З гарним позитивним настроєм.